Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас прикладне відео, ну, яке треба прикладати для навчання москалів. Будемо сьогодні дивитися нову навчальну міну, яку зробила ДрукАрмія, ну і яка, на мою думку, дуже гарно вийшла. Блін. В общем, це, скажімо так, версія старої класичної ПМД-6, то есть противопіхотної міни дерев'яної. Ну, я про це розповідав, є окрема серія про ці міни. Блін. В общем, історія, там всі діла. В общем, дивіться в тому відео. Зараз будемо дивитися, що ж розробили хлопці. В общем, зробили отаку навчальну міну, яка дуже гарно підходить для навчання москалів. В общем, чим вона відрізняється від, ну, скажімо так, версій цієї ПМД-6, всяко разних друкованих волонтерських, їх, ну, я херово, мабуть, штук 6 я бачив всяко різних, блядь, там, форм, розмірів, блядь, сенсів. Але всі вони були, ну, і є, скажімо, з тими болячками, з якими була, ну, і совкова міна, блядь. Головна, напомню, за її головні болячки в них були які? Те, що, ну, по-перше, вона була дуже небезпечна при її постановці для сапера, блядь, сходу. Чому? Тому що вона трималась сугубо на этом самом. Зараз нема. Кудись мене витягали, блядь. О, другий є. В общем, вона трималась сугубо на чекі мува. Ну, верхня кришка. І тому зусилля на спрацювання, блядь, на висмикування той чеки, ну, досить невелике. Потім в модернізованій версії додавали тут пружинку, щоб сапери поменше підривались при її постановці, але все одно воно, скажімо так, було таке. Ну і відповідно розмінування теж цій міни було заборонено, тому що при попитці її навіть зняти з неї маскувальний ґрунт, Вона могла бахнути, просто щупом коснувся, воно спрацювало. Ну і навіть по весні, коли сніг напитувався водою, то ваги хватало, щоб вони самі взривалися, розміновувалися, ну, більша частина. І от оці недоліки, вони якби всі пооставались. Тому розробили нову версію цієї міни, де оці недоліки постаралися, ну, свести до мінімуму. В общем, що воно себе представляє? Отака от коробка традиційна з двох кришок. Далі пішли відмінності. Не треба ніяких осей робити, тобто все вже зроблено, збирається. Ну, бачите, досить просто. Далі, ця міна розрахована, ну, ця була під стандартну тротилову шашку 200 грам, ну, який, в общем, такої кількості вибухівки, в общем-то, забагато. Дуже забагато, чересчур навчений москаль виходить. Блядь. Поэтому ця міна зроблена під половину. Під половинку цієї стандартної шашки. Тобто беремо учбову тротилову шашку, пиляємо її пополам. Ну, при цьому не забувайте, то, що я казав, що тротил — це отрута, навіть навчальний, тому використовуйте якісь рукавички, використовуйте хоч якийсь намордник, блядь, там хоча б одноразовий. Блядь. Ну і не пиляйте це в блиндажу, де та пиль буде скрізь, і ви будете її дихати десь на відкритому повітрі. В общем, пиляємо учбову тротилову шашку пополам, і оця половинка отуди вкладається. Ну, з одної сторони у нас вже отвір є з завода, <clears throat> з другої сторони отвір буде потрібно просвердлити. <clears throat> Крім, ну, тротилової шашки, можна просто напхати любої пластичної вибухівки, якщо вона є. Приблизно от, оце карману, то її туди напихуєте і все. Ну, за виключенням цього кеміксу, блядь. Той не пхайте, він пиздуватий. В общем, половинка шашки. Далі, до цієї учбової міни розроблений спеціальний учбовий мув. Ну, бачите, зараз ми його зберемо. З отакою от чекою. Пласка чека, не гнута, а саме пласка.
Хороша пружина, досить надійна. О. Собрали ми цього мува. Ну, далі в мув завинчуються, відповідно, що у вас є. Є волонтерський, ну, з ним трохи проблематично. Но, якби все реально. Крутиться отаким макаром. Ну, бачите, да? Якщо муфта трохи менша, то пройде от в цей отвір. Со стандартними МД2 взагалі не питання. Тобто, ну, або МД5 воно спокійно проходить. В общем, впихнули півшашки учбової. І далі, так як мув спеціальний, бачите, прилив має защолку, яка в корпусі он защолкується отут. Ну, тут він тримається у нас в шашці. І таким макаром ніде не газить. Далі, <clears throat> що ми робимо далі? Це ми збираємо учбову міну. Блядь. Зроблені спеціальні, вон, бачите, отвори запобіжні, щоб цю міну можна було споряджати десь не прямо на передньому краю. Тобто собрали, далі проволоку через той отвір, і в муві, он, бачите, зроблені теж отвори. Треба трохи погратися, щоб пройти через пружину. Ой, через пружину, що я несу, блядь. Через отого мува, блядь. А, ну да. Тож я вам його неправильно зібрав, блядь. Це транспортне положення, стандартний ударник від того мува, що я показував в попередньому відео, блядь. Тобто ЧК ставиться на бойове. І таким макаром у нас отвір же ж получається відкритий. Поставили на бойове, защелкнули. І далі проволока. Ну, проволоку треба брати якусь стальну, блядь. Не мідну. Мідну може перерізати, пружина досить гарна. І просто проволока навколо корпуса там, блядь.
Зав'язується. Тобто ж в такому стані він у нас, ну, від спрацювання, блядь, убережений. І, ну, далі, понятно, одівається кришка. І плюс ще один момент. Так як чека у нас не проволочна, а отака зробили, то повертаємо цю чеку оцим флажком догори, і воно стає запобіжником. Тобто ж прожати ніяк взагалі. Тобто міна має два запобіжника. Перший запобіжник у вигляді того, що проволокою можна зачекувати. Оце діло. Ну, якщо, ну, прибираємо цю проволоку, у нас остається тільки чека. І бачите, вона виконує функцію запобіжника в переверненому стані. В общем, ну, по установці все зрозуміло. Викопали ямку, товщина ґрунта близько 2 см. На неї замаскували. Ну, перед тим, як закапувати і маскувати, просто провернули чеку в бойовий стан. Тримається вона гарно при провертанні, я її інтереса раді крутив там як над'їбись, як попадя, блядь, ну, практично не вилазить. Ну, один без, коли будете крутити, притримуйте за цього флажка. Тобі ж притримує, провернули чеку на вихід туди, вона стала в бойовий стан. Но є ще третій запобіжник, можна сказати. Що зроблено? Зроблений прилив на одній стороні корпуса і прилив на другій стороні корпуса. Ці приливи підвищують, вон, бачите, от тільки воно не стало неї, підвищують, ну, нагрузку, потрібну для спрацювання. Ну, при цьому, скажімо так, ця нагрузка не виходить за розумні межі, блядь, і знаходиться в рамках традиційної для протипіхотних мін. При, скажімо так, якщо на ній наступити, то зусилля от не відчувається. Ну, там близько 8 кілограм, блядь, десь зусилля.
Тобі ж в плані постановки оця міна, вона значно, блядь, безпечна, ніж усі там совкова, любі версії попередні, блядь. Ну, що, в общем-то, дуже немаловажно. Ну, в плані, скажімо так, розміновування цієї міни, блядь, ну, теж вона трохи більш безпечна, ніж оті совкові, блядь, за счет того, що остався, ну, оцей прилив на корпусі, який нам підвищує зусилля на спрацювання, блядь. Тобі ж воно трохи ліпше, ну, скажімо так, сама конструкція подобних мін, вона в плані розмінування, в общем-то, досить, досить небезпечна. Ну і все, далі, все традиційно. Йде ненавчений москаль, якого не вчили, блядь, що нехуй шастать, блядь, де не попадя, блядь, по чужій землі, блядь. Наступає на цю міну, ну і сходу навчається, блядь. І маємо вже гарно навченого москаля, який після половинки учбової шашки, ну, якщо навіть дуже і хотів би ще кудись, блядь, пошастать, блядь, але вже немає змоги, блядь. Шастать, бо ця учбова міна дуже гарно навчає. Не шастать, блядь. Тому, в общем, рекомендую, блядь, звертайтесь, ДрукАрмія, саме оця версія. Волонтери, хто теж, блядь, робить подобні учбові версії, звертайтесь до ДрукАрмії, просіть файли саме оцеї версії, переходьте все саме на оцю версію тієї міни, блядь. Мені дуже подобається, як зробили конструктив, дуже подобається. Ну, вообще, взагалі все от в ній подобається, блядь. І головне, що безпека для сапера або навіть для піхотинця, який буде робити, ну, учбову полосу для москалів перед своїми позиціями, блядь. Безпека досить так на рівні, скажімо так. Навіть, ну я ж говорю, воно навіть більш безпечно, ніж просто робота там з любим тим другим мувом без дальнього зведення.
Ну, якщо у вас є, скажімо так, <clears throat> мув стандартний, блядь, заводський з дальним зведенням, то якби теж ніяких проблем, ну, нема. Він туди спокійно запихується, блядь, впирається кришка на чеку, ну, все як в традиційний. Висмикується дальнє взведення і уходить. Но так як, ну, у піхоти мувів нема взагалі вообще ніяких, то, скажімо так, ото зробили, щоб була, от он де подівся, блядь, то я вже тут показував. Думаю, куди я дів МД5, блядь. Тому і у піхоти нема, треба шукати, а так от. В такому комплекті воно прийде, блядь. Мув, міна, пружинка, чека. Ну і ще хочу попросити, ну, звернутися до всіх наших мастерових, хто там гаражних діл майстри наші, ну, яких, в общем, досить багато і які, скажімо так, навіть по гаражам роблять дуже якісні і класні речі. Хлопці теж, хто має змогу, допомагайте, блядь. Друкармії, блядь. Обращайтесь, звертайтесь, потрібні пружини. Хто має змогу їх крутити, блядь, там не за всі гроші на світі, блядь. Пружин треба, ну просто десятки тисячів на муви, на оці учбові міни, там іще на гарні діла. Потрібні пружини, потрібні ударники. Тобто, хто має змогу до токарки або токарні автомати, або ті самі токарні ЧПУ, ну, тому що на універсалі це, ну, ви ж розумієте, довго, блядь, його точити. Ну, воно, в принципі, не складне, по устрою спеціально думали, блядь, хлопці розробляли, щоб було дуже технологічно, в общем, не складне виконання, їх теж треба тисячі. В общем, дуже прошу, хто має змогу, допомагайте. <clears throat> Цього треба багато. Ну і якщо не ми, то хто-хто. Ну і відповідно теж, хто не має змоги, ну, кого немає обладнання там, бо тому подобне. Але є дуже бажання долучитися до процесу навчання москалів, блядь, щоб не шастали, то друкармі Org.ua або в Телеграмі там надрукуй перемогу, блядь. Звертайтесь, ну, вистачить там, якщо у вас є принтер, то то долучайтесь до друку, якщо нема принтера, то, ну, пригодиться люба допомога. Грошима там на цей ж пластик для друку, на ті ж принтери і тому подобне. Там всі координати, все є, куди звертатися. І куди допомагати грошима. Ну, або вам там просто напряму скажуть, в чому є потреба. Ну, там не обов'язково гроші, хлопці, ну, навпаки, там не дуже люблять збирати гроші, там більше, скажімо так, в пріоритеті пряма допомога. Тобто купили пару бобінів свій пластика для друку, прислали там, куди вам сказали, і воно пішло на гарне діло. В общем, друкармія у нас перетворюється потроху на досить гарний оборонпром, який реально працює, який реально видає і досить гарні речі. Так що раджу, користуйтесь для навчання саме у цій версії, допомагайте друкармії, все буде Україна.